Сьогодні покажу вам, як готую зелений борщ я, а ви дивіться відео і пишіть свої варіанти в коментарях, що додаєте ви.
Варю зелений борщ я. Для цього нам треба такі ось інгредієнти. Яйця я відварюю завчасно, їх отако ріжу. Картопля, далі це щавель, бо він дає таку собі кислинку. І зробимо таку зажарочку і ще вершки. Ось, і вже вариться в мене тут бульйончик. Зараз я ще м'ясо це вийму і поріжу.
Далі обсмажуємо цибулю з морквою і додаємо це все в наш борщ. Коли вже зварилась картопля, я порізала м'ясо, все вкинула майже наприкінці. Туди ж яйця та щавель. Він трошки потемніє при варінні, але нічого, він свою справу гарно зробить. Додаю ложку сметани, у мене дуже жирна вона, але нічого. Ось, і отакий файний-файний борщ у нас виходить. Смачного!